Сьогодні, 5 лютого, близько другої години ночі, ворог завдав чергового ракетного удару по Покровську. За інформацією Донецької ОВА, пошкоджень зазнали чотири інфраструктурні об'єкти. Також постраждала і котельня номер 14, що розташована у районі Динас. Внаслідок втрати тиску роботу котельні зупинено. Попередньо без теплопостачання залишилося 57 багатоквартирних будинків, дві школи та два дитячих садочка.
Зупинена котельня зночі через обстріл, пошкоджено теплотрасу і стався виток газу. Тому, будь ласка, чекайте.
За інформацією Покровської МВА, теплопостачання вже мають відновити до сьогоднішнього вечора. Мешканці кажуть, дуже злякалися. У деяких багатоповерхівках вилетіли вікна.
У 2 часа было пять взрывов. Один вот здесь, в этой стороне, было все очень громко, было большое зарево, ничего не пострадало, я там живу, ничего, но очень страшно было и громко.
Последствия прилета: вот ударной волной выбило окно. Звонил на колл-центр, сказали: ожидайте, типа мы потом все решим. Прошло полночи, уже обед, никто не приехал нигде, ни целлофан даже не ставим. Ну, окно, ну, с рамой вылетело, там, и второе на подходе, ну, почти, ну, там, ну, вот верхнее, которое, вот. Оно уже тоже на подходе, но там просто, что мы зажали гвоздями, оно держится. Исполкому по барабану.
Ночью 2 часа. Да ну, одно с внутренней стороны до половины, ну, рассыпалось. А с внешней стороны по центру трещина пошла.
На щастя, інформація щодо постраждалих відсутня.